Цієї ночі сили оборони знешкодили 49 повітряних цілей. Під вогнем були Харківщина, Одещина і Донеччина. Ворог атакував дронами. Три 85 БПЛА, запущених росіянами, 40 збили, ще 9 знешкодили за допомогою систем РЕБ. Зафіксовано 14 прильотів. СБУ буде бити ворога там, де він вважає себе недосяжним, заявив генерал-лейтенант Василь Малюк про спецоперацію «Павутина». Спецпризначенці оприлюднили нові деталі відомої на увесь світ української операції у глибокому російському тилу під назвою «Павутина», результат якої – ураження більш ніж третини стратегічної авіації РФ.
Поставив завдання зупинити цей терор. І СБУ взялася за роботу. Вони безпрецедентно і зухвало.
На кадрах видно хронологію подій.
Керував цією операцією направили в Росію FPV-дрони, які розмістили в дахах дерев'яних будинків.
Спершу СБУ переправила до Росії щонайменше 117 FPV-дронів, а згодом і модульні дерев'яні будинки. Під їхні дахи вже на території РФ заховали безпілотники і розмістили конструкції на вантажівках.
Підготовка маленьких метрів від офісу ФСБ в одній із російських областей. Ці будинки завантажили у фури і відправили до аеродромів, де тилу, просто під носом ФСБ співробітники СБУ втілили унікальний задум СБУ.
У потрібний момент, який вирахували до секунд, дахи будинків дистанційно відкрили і українські пташки полетіли полювати на російські бомбардувальники. Операція відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах.
Вона відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах із задіянням 100 стратегічні літаки Ту-95, Ту-22 і 78 вони не врятували.
Оператори FPV-дронів били точно у паливні баки, двигуни, ракети. 1 червня СБУ уразила одразу чотири військові аеродроми у тилу Росії – Оленья, Іваново, Дягілєво та Біла. Серед уражених А-50, Ту-95, Ту-22, Ту-160, а також Ан-12 та Іл-78.
Один літак, понад 7 мільярдів доларів США. Але ще цінніше був удар по відчуттю безкарності Росії.
Орієнтовні збитки для ворога перевищують 7 мільярдів доларів США. Ця спецоперація стала відповіддю на масовані ракетні обстріли українських міст, лікарень та енергетичної інфраструктури.
Це операція, яка змінила правила гри. Це відповідь тим, хто думав, що ми безсилі.
У районі Сіверська, це Донеччина, нині тривають запеклі бої, інформують бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Росіяни активно йдуть уперед малими штурмовими групами на мотоциклах і багі. У Генштабі кажуть, до такої тактики окупанти вдаються по всій лінії фронту. Від учора відбито 220 ворожих атак. Найбільше на Лиманському, Новопавлівському та Покровському напрямках, зокрема 57 на останньому. За даними аналітичного порталу Deep State, агресор активізувався на Запоріжжі, біля села Малинівка, також поблизу Гуляйполя. Загалом нашим оборонцям довелося витримати понад 5 тисяч ворожих обстрілів із різного важкого озброєння та 3 тисячі ударів дронами. У відповідь українські артилеристи та ракетні війська уразили 14 районів зосередження особового складу і техніки росіян, 34 гармати та важливий об'єкт у Курській області. Курський сценарій на Покровщині. Окупанти намагаються перебити логістику нашим військам дронами. Застосовують молнії навіть проти піхотинців, гатять по прифронтових дорогах, причому без розбору і по цивільних, і по військових авто. Аби контролювати шляхи під'їзду до передової наших сил оборони, росіяни підтягнули на Покровський напрям свій спецпідрозділ дронарів «Оріон». Той самий, що працював на Курщині. Наскільки це небезпечно і як йому протидіють армійці, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Далі.
Курсом 210 FPV.
Быстро пролетіла за домами. Не успела стрелять. Еще есть, еще есть.
Росіяни з Курщини підтягнули підрозділ, який зветься «Рубікон». Це такі собі сили безпілотних систем по-російськи, які працюють в глибокі тили наших військ, зокрема дронами. І от зараз ми не можемо виїхати на позицію, тому що ці російські пілоти вийшли на полювання. Кілька FPV-шок залетіли дуже далеко від лінії фронту, якраз в тил. Власне, у бік Добропілля.
Там з Родинського летить FPV-шка в нашу сторону. Передай Сані, щоб постояв з рушницею.
Цей «Рубікон» перебив нашим військам логістику на Курщині. Тепер тим самим займається на Покровщині. Хоч ми в броньованому хамві, але й на ньому вже є сліди ударів ворожих дронів.
Вдарило з лівої сторони і пошкодило колесо справа.
Ми врешті рушаємо. Дрон нас не помітив і полетів далі. Треба встигнути доїхати до військових, поки є коридор у тимчасово чистому небі. Важкий американський хамві і його водій вкладаються на повну і не збивають швидкості навіть на поворотах.
Дрон-пушку туда направ.
А тут командир намагається врятувати трьох наших піхотинців від ворожого FPV. Російський безпілотник вже скинув боєприпаси на нашу позицію. Вона загорілась. Комбат екстрено виводить воїнів на запасну.
Давай, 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 давай. Вниз, прямо вниз, вниз спускайся.
Им до сухого дерева, скажите, до сухого дерева туда.
До сухого, во, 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 йдуть, ідуть, правильно.
Комбат дає команду пілоту, який через радіостанцію підказує бійцям шлях. Нервують всі, бо відповідальні за ці три життя на екрані.
Там, скажи, труп лежить, там пі лежить дохлий. Хай туда запрыгивают быстрее.
Левее, левее, они.
Левее, левее, скажи. То їм надо сейчас уже йти, а не коли вони успокояться. Коли вони успокояться, вже поздно буде. Їх видно. Воно.
У воїнів є кілька хвилин, аби заскочити в укриття, бо так само, як наш пілот, їх бачить російський і ворожий стрілятиме.
Подавлення FPV закажи. Давай, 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 скажи, хай быстрее запрыгивают уже. Берлін, только максимально скажи, хай быстрее залазять, залазять, потом там будуть уже відпочивати.
Да, плюс, працює.
Бійці врешті заходять на позицію. Тепер їх дістати російському дрону буде складніше. Увесь підрозділ 25-ї повітряно-десантної видихає.
Хай менше світяться, щоб він їх не спалив, хай далі туди скидає. Це на даний час наш, наверное, самий найголовніший ресурс, який у нас є. Якби воно то не звучало, що це ресурс, але це є ресурс. Не на нас працюють, а ми працюємо на солдатів. То максимально ми повинні так зробити, щоб противник до них не підійшов. А якщо підійшов, то це максимально должно знищитися всіми засобами, які є в батальйоні.
Усі ці події відбуваються на півдні від Покровська. Рік, як воїни 25-ки там тримають оборону і дотепер не пустили ворога в місто. Цей батальйон ще й відтіснив окупантів села Котлине, чим і розблокував для нас вигідні позиції.
Це той підрозділ, який відповідає за цю смугу Він трошки підстерся вже. І що стосується противника, то там ж теж не дураки. Вони розуміють, що лізти на пролом вже якби недоцільно. Великі втрати, це обична математика, посчитала, скільки втратили. І зараз вони планують, йдуть в стик.
Лише за травень воїни-десантники знищили 300 окупантів поблизу Покровська. Тож росіяни вирішили не йти піхотними штурмами в лоба, а застосовувати тактику Курщини – удари дронів вглиб території, аби перебити логістику і взяти під контроль дороги до наших позицій. І поки у них цих дронів більше, ніж достатньо. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Додому з полону в день народження. Напередодні минув другий етап великого обміну полоненими, про який було домовлено на останній зустрічі в Стамбулі. Кількість наших воїнів, що повернулися з полону, наразі не називають. Її буде оголошено за кілька днів, коли додому повернуться всі. Підсумки перших двох етапів, під час яких повернули наймолодших бранців та наших важко поранених бійців, підбила кореспондентка ТСН Нелі Ковальська.
Це день, коли після зливи раптом визирає сонце. Ще кілька хвилин і десятки вчорашніх полонених стануть вільними людьми вдома. Складні системи на руках, милиці і пов'язки на очах. І дуже прості бажання. Додому повертаються наші воїни з найважчими пораненнями. Від кордону їх доставляють швидкими. Ще секунда, і подвір'я вибухає криком людей, що приїхали зустріти своїх. Білосніжну вишиванку Олександра видно здалеку. Це його подарунок. З полону він повертається у власний день народження.
Поцілуй дітей, хорошо?
Назарій та Олексій чекають на допомогу, аби вийти зі швидкої. Хлопці бранці Маріуполя в полоні провели по 3 роки.
Емоції зашкалюють. Хороша підтримка, всі дружні. Ми дружніші, ніж вони. Набагато. Набагато. Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться, Дімочка, дивися, синику, який прапор у нас є, дитина.
Диви, який ми тобі прапор зробили, да, ми ходили з ним постійно.
Дивися, мій який прапор. Дімка, це ти, сину мій, бачу.
А це понеділок, перший етап 66-го обміну. Перший дзвінок вже вільного воїна Дмитра. Заскочив його маму та кохану просто посеред вулиці.
Дімка, спасибо тобі і Богові спасибо, Дімочка.
Вони обидві не можуть стримати сліз.
Я тебе кохаю, кіт.
Я тебе теж, сонечко.
І наслухатися слів, на які чекали стільки місяців.
Кохаю, обнімаю.
Ті слова. Нарешті ті слова. На цьому першому етапі повертали наймолодших бранців. Вітаємо! Вітаємо! Захисникам до 25 років.
Іванченко є?
Є, десь там є точно. Аміна виглядає свого Івана серед хлопців, що повернулися. Хлопці йдуть тісним коридором, який утворили родичі полонених та зниклих безвісти. Вони тут щоразу, коли повертаються наші, аби дізнатись бодай якусь інформацію про своїх рідних. Спільнота батьків та родичів полонених та зниклих безвісти тут надзвичайно міцна. Сьогодні тут ми зустріли маму хлопця, що повернувся додому в квітні. Втім, вона знову приїхала сюди. Це Оля. 3 місяці тому, дізнавшись, що її син є у списках, вона втратила свідомість від щастя.
Все, давай, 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 котик, все, приходи в себя, давай, все нормально. Вот. Сейчас приедет, а ты такая, давай, все, все хорошо. Все, котик, все.
Розказує, її боєць нині на реабілітації, оговтується після полону. Вона натомість з тими, хто колись підтримував її.
Ще не було такого обміну, щоб я не була.
Ми просто разом їздили, і ми чекаємо мого брата, і вона сказала, що зі мною до кінця.
Так, і ми кожен обмін тут будемо. Вони все одно вже всі наші рідні. І хочеться за остальних також порадуватись.
Ви дуже схожі, так?
Ні. Ні? По характерах тільки схожі, а так зовні Юрчик наш, так.
А це оператор ТСН Андрій Романок. На плечі в нього камера, на грудях портрет рідного брата. Його Юра зник минулої осені. Андрій їздить на обміни, аби показувати щастя інших і чекати на власне диво.
Надія, так, от надія. Це єдине, що тримає і вдома, і в батьків, і у тебе. Ну, єдине, що ти можеш зробити, бути серед таких людей, як сам, і сподіватися на диво, насправді.
Цей 66-й обмін триватиме ще кілька днів. Кількість етапів, що заплановані, не оприлюднюють, аби плани не зірвалися. І аби якомога більше людей, що живуть надією на повернення рідних, відчули щастя зустрічі та обіймів. Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Олександр Шияни, Андрій Романок. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.